Вітаю, це знакові новини на соціальній країні та Чорноморській телерадіокомпанії. В студії Микола Різник і далі про головні події. Штурми відбито. Українські військові на сході тримають оборону. Отруєна вода. Мешканців Бортничів закликають пройти вакцинацію проти гепатиту. Ложки для Ложкіна. Столичні актори проти повернення криміналу у владу. Найбільш складна ситуація в зоні АТО залишається в районі Дебальцевого та Станиці Луганської. В ніч на двадцять сьоме січня російсько-терористичні війська декілька разів штурмували українські позиції за підтримки артилерії і танків. Але завдяки вдалій контрбатарейній боротьбі всі атаки ворога були відбиті, звітує прес-центр АТО. За даними групи «Інформаційний спротив», супротивник проводить доукомплектування своїх передових підрозділів особовим складом та технікою. Крім того, нарощує ударні тактичні групи на флангових позиціях Дебальцевського плацдарму, а також північніше Авдіївки і в південно-західних передмістях Горлівки.
На напрямку головного удару по лівому флангу Дебальцевського плацдарму розгорнута зведена артилерійська група терористів, укомплектована російськими військовослужбовцями зі складу двох артилерійських бригад Центрального військового округу Російської Федерації. До неї входять двадцять шість одиниць самохідних артилерійських установок та артилерії, а також дванадцять установок реактивних систем залпового вогню.
Ведуть вогонь бойовики і по мирним мешканцям. Від нечисленних жертв серед мирного населення рятує тільки те, що більшість жителів покинула свої домівки.
Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з Б М двадцять один «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.
Також вже п'ятий день поспіль під удар потрапляють спальні райони Попасної. Мешканці, що не покинули місто, ховаються у підвалах.
Стреляли, попадали в ту улицу, вот переулок, на шестнадцатый, там у нас участок такой есть, были жертвы там. Лично я нашел здесь осколок, это какое расстояние он, он, этот осколок летел сюда. Попали в этот метизный цех и мойка, это вот тут прямо.
Обрабатывают со стороны Первомайска и Стаханова. Это артиллерия, грады. В этом микрорайоне нет у нас сейчас электричества, нет газа, нет воды.
Э, Подвезли людям просто в баклажках воду, э, какие-то продукты питания завезли. Люди все находятся, те, кто не смог выехать, все находятся в подвальных помещениях, которые пере- переоборудованы под условное убежище, так скажем.
Держприкордонслужба повідомляє, що через численні обстріли тимчасово припинено пропуск через контрольний пункт Гнутове на дорожньому напрямку Новоазовськ, Красноармійськ, Талаківка, Маріуполь. Також закритим залишається контрольний пункт Станично-Луганське, поряд із яким внаслідок підриву пошкоджено автомобільний міст. Микола Різник, «Соціальна країна». Верховна Рада України, яка зібралася сьогодні на позачергове засідання, нарешті визнала Росію країною-агресором. В сесійній залі чергує наш кореспондент Лана Маяковська. Про подробиці запитаємо в неї. Отже, Лано, тобі слово.
Так, вітаю тебе, Микола. Дійсно, двісті сімдесят один народний депутат віддали свої голоси за. Я нагадаю, що, що мається на увазі. От, згідно словам Юлії Тимошенко, чотири з семи пунктів от міжнародної резолюції Російська Федерація виконує. Мається на увазі пункти, які визнають, хто є агресором. Отже, це вторгнення, друге – озброєний напад, третє – будь-яка військова окупація та наявність збройних формувань на території України. От, власне, оскільки парламент визнав Російську Федерацію країною-агресором, то це має дозволити а, посилити міжнародний тиск на Російську Федерацію, на країну-агресора. Серед інших а, постанов, які були прийняті, які розглядалися, депутати пом'якшили закон про люстрацію щодо генералів двісті сорок один за. Згідно проекту, я нагадаю, що міністр внутрішніх справ, Міноборони, голова С Б У та керівники інших воєнних формувань мають право, так би мовити, ну, замовити слівце у президента щодо незастосування до осіб вищого офіцерського складу люстрації. От, ще маю сказати про те, що сьогодні Верховна Рада таки зробила перший крок до визнання Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями. Постанову про порядок визнання терористичних організацій у першому читанні депутати підтримали, незважаючи на дискусію. От, і за мить я пропоную слухати Олега Ляшка і Антона Геращенка, доповідача, але я маю сказати ще про те, що наразі вже засідання Верховної Ради закрите. От депутати розійшлися, попрацювали сьогодні вони все, всього-навсього півтори годинки. Ну а далі пряма мова. Микола.
І далі, власне, пряма мова із сесійної зали Верховної Ради.
Цей законопроект дуже необхідний для України. В його назві немає слів Д Н Р, Л Н Р, тому що він приймається на десятиріччя вперед, тому що в історії нашої країни, можливо, буде необхідність признавати терористичними не тільки ці дві організації, створені Путіним, але й інші терористичні організації, які можуть створені бути в майбутньому.
Ми домовились про те, що парламент визнає організації терористичними за поданням Ради національної безпеки і оборони. Саме отака і має бути процедура. Тому ми просимо перед голосуванням саме в такій редакції має бути прийнято в першому читанні.
Перше інтерв'ю після поранення. Народний депутат Дмитро Ярош показав свою поранену руку та розповів, що буде воювати навіть із лікарняного ліжка. Нагадаємо, лідер правого сектора, <coughs> перепрошую, зазнав осколкового поранення під час обстрілу градом тиждень тому.
Ситуація на фронті доволі складна, по моїй інформації, але вона не є катастрофічною. І ці от всі ем, речі про все пропало і нас зливають, вони мають відійти, і люди мають чітко усвідомлювати мету. А мета наша – перемогти в нашій національно-визвольній війні. І ми здатні це зробити, сумнівів в тому немає ніяких.
Придушення вільних ЗМІ окупаційною владою Криму триває. Нагадаю, вчора представники Ф С Б та Слідчого комітету Росії провели обшук у приміщенні єдиного кримсько-татарського телеканалу А Т Р. Про стан речей на телеканалі на цей час знають наші кримські колеги.
Обыск на телеканале А Т Р продолжался до шести часов вечера и имел политический характер. Об этом заявило руководство телеканала сразу после того, как здание покинули следователи в сопровождении вооруженных бойцов ОМОНа. За это время возле проходной собралось порядка двухсот телезрителей, которые крайне нервировали страж закона.
То же деяние, совершенное группой лиц по предварительному сговору, наказывается штрафом в размере от пятисот тысяч до одного миллиона рублей или в размере заработной платы или иного дохода осужденного за период от трёх до четырёх лет, либо принудительными работами на срок до пяти лет.
Мы сегодня еще раз пережили еще один тревожный день. Я боюсь, что это первый из череды дальнейших тревожных дней. Так как мы не виноваты ни в каких преступлениях, и телеканал не является ни организатором каких-либо митингов, не только митинга двадцать шестого февраля. Проверяющие органы интересовала наша политическая позиция.
Сотрудники телекомпании рассказывают, как проходил обыск. Искали все, что могло хоть как-то касаться событий двадцать шестого февраля две тысячи четырнадцатого года, вплоть до внутренней документации телеканала.
Все видео, фотографии, документы, там, э, какие-то сценарии сюжетов они распечатывали для себя, Вплоть до отчетов, кто в этот день чем занимался и что кому за это потом там дали, кого наградили. Вот в поиск забивали двадцать шестое февраля, и все, что там хранится, за все, что их заинтересовало, там фотографии именно с этого митинга, там Аксенова, всякие плакаты, вот, личные документы, ну, не документы, блокноты искали.
Политический характер отмечают и активисты, которые из столицы Украины пристально следили за обысками на телеканале через сеть интернет.
Я думаю, что это не была инициатива сегодня, будем говорить, центральных властей. Мы так достаточно много приходится расхлебывать из-за проблем с Крымом. Вот, действительно, эта акция организована Сергеем Аксеновым. Почему? Потому что сегодня крымские татары фактически это, ну, наверное, последний бастион людей, которые молчаливо высказывают собственное несогласие со всем, что происходит на полуострове.
По сообщению пресс-службы Следственного комитета, обыски проводились в рамках расследования уголовного дела, возбужденного по факту причинения смерти по неосторожности двум жителям Крыма. Напомним, двадцать шестого февраля под стенами Верховной Рады Крыма прошел митинг сторонников единства Украины и представителей русского единства Сергея Аксенова. На следующий день здания парламента были захвачены вооруженными людьми без опознавательных знаков.
Київська СЕС рекомендує мешканцям Бортничів, де більше сотні людей отруїлися питною водою з водогону, пройти профілактичну вакцинацію проти гепатиту А. За даними санепідслужби, вже близько п'ятисот осіб виявили бажання вакцинуватися. При цьому начальник Київської СЕС Олег Рубан заявив, що випадків захворювання у мікрорайоні ще не зафіксовано. Нагадаю, Бортничі вже другий тиждень без води. На сьогодні в лікарні залишається четверо дорослих. Як живеться киянам без води, дивіться в наступному матеріалі.
Молода матуся Діана – мешканка мікрорайону Бортничі, одна з тих, хто отруїлися водою. В результаті вже цілий тиждень живе без живильної вологи з крану.
Каждый день на машину с баклажками таскаем, как в девяностые <laughs> годы. Не пользуются. Я вообще себя перекрыла вентили, потому что забываешь, включаешь кран. Ну и спускаем воду. Запах хлорки очень сильный. Полы не моем этой водой, потому что страшно. С той диареей, с которой я лежала, с таким отравлением, не дай бог, что-то еще в воздухе будут летать какие-то бактерии.
Перед цистернами з питною водою люди шикуються в черги, набирають хто скільки донесе. Інколи доводиться ходити до машини кілька разів на день.
Ну, у меня ребенок четыре годика. Это нам, ну, двадцать литров это так. Это, ми- это минимум такой, потому что его ж надо и помыть, и, и, а, и вечером мы самим помыться и покупаться. Мы ж не берем такую воду.
Оце цією водою носимо, посуд миємо, кушать готовимо, і все.
Делаем такой водой, что берем из бочки.
Посмотрите, двадцать, тридцать, сорок где-то.
Ви таку воду з крану для чогось використовуєте?
Да, для туалета.
Воду з-під крану не можна не тільки пити, а навіть мити посуд та купатися в ній. В результаті потрапляння фекалій у водопровід гостру кишкову інфекцію підхопили близько півтори сотні мешканців, більшість з них – діти. Та й чиновники визнають, попри всі заходи очищення води, небезпека все ще існує.
Последние посевы, последние отборы воды были, вода была уже чистая. Но после того, как запускается вода полностью во всю систему, снова появляется заражение. Почему? Потому что где-то в отдаленных э, частях водопроводных сетей в домах остается еще вот это бактериальное заражение. Поэтому было э, предложено перенести еще раз э, запуск и использование питьевой воды на более поздний срок.
Через загрозу заражання кишковою інфекцією в мікрорайоні закриті школи та дитсадки. Яким чином фекалії потрапили у водопровідну воду, наразі невідомо. За цим фактом відкрито кримінальне провадження та йде перевірка. А ось районне керівництво вже думає, як вирішити проблему. Планують достроково запустити в роботу свердловину з нового гідровузла, який тільки будується. Чи можна буде зробити таку заміну, наразі досліджують спеціалісти. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, Максим Шаргородський. Соціальна країна.
Більше інформації на сайті соцкраїна крапка ком. Я ж із вами не прощаюся. Побачимось.